Привіт, малята, я знову рада вас вітати. Діти, подивіться, як називається наша Батьківщина. Так, Україна, а яка вона? Україна велика, багата, гарна. Так, ми живемо в Україні, любимо її, пишаємося нею. Україна це наша батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Наша земля багата і щедра. Батьківщина це найкраще і найдорожче. Діти. А як впізнають українців в усьому світі? Як ви гадаєте, правильно. За нашими вишиванками, за нашим українським національним одягом. Діти, погляньте на картинку і назвіть ті предмети, що належать Україні. Так, це вишиванка, рушник, віночок, український посуд, калина. Правильно, молодці. А ще кожна країна має державні символи. Символіка, як і мова держави, відображає особливості народу, його історію. Ось ви бачите золотий тризуб на синьому тлі. Тризуб має давню історію. Він був державним знаком ще в київських князів. Він був символом єдності та могутності. Державний герб України є символом нашої влади в тризубі відображення три єдності життя. Це батько, мати та дитя, які символізують собою силу, мудрість, любов. Який ще державний символ? Ви знаєте малята. Так, прапор, якої форми наш прапор? Які кольори на прапорі? Що вони нагадують вам? Що вам нагадує жовтий колір? Жовтий колір це колір пшеничного поля, колір хліба, зерна, що дарує всім життя. Це колір сонця. Без сонячного тепла не дозрів би хліб, не жили б ні люди, ні рослини. А що вам нагадує синій колір малята? Синій колір це колір ясного, чистого мирного неба, а ще це колір царице води, без якої теж недозрів би хліб не було б життя. Де ви зустрічали зображення наших державних символів герба і прапора? Правильно малята на грошах, на урядових будинках, на спортивних змаганнях? Розповім вам про ще один символ нашої держави: про гімн. гімн. Це урочиста пісня. Він звучить під час відзначення державних свят, вшанування переможців на спортивних змаганнях. Коли звучить гімн, треба встати і стоячи слухати та співати гімн. Отже, малята, про що ми сьогодні говорили? Що нове ви дізналися. Пам'ятайте, діти, що ми маємо берегти і любити нашу батьківщину, пишатися своєю державою, любити і вивчати рідну мову, знати державні символи. Володимир Сосюра написав чудовий вірш про Україну, який називається Любіть Україну. Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить Любіть у годину негоди, любіть Україну усній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. На цьому все. До нових зустрічей, малята! До побачення!